Вітаю всіх, хто завітав до нас на канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. А сьогодні в нас 22 жовтня. І день сьогодні пречудовий. Нарешті настала пора, напевне, пізнього бабиного літа. Обіцяли ж синоптики, що ще буде бабине літо. Правда, якесь дуже коротке, бо на п'ятницю, на післязавтра вже знову обіцяють дощ, прогнозують, так що не дуже ми так встигнемо насолодитися цим осіннім теплом. Ось така жовта береза, а на інших деревах вже і мало листу. Лист вже обсипався, бо було 2 дні у нас мінусової температури вночі. А до мене прийшов мій помічничок, але щось він шкандибає знов. Ну, бачу, трохи стає на ногу. Вчора заліз на дерево високе, там тоненькі гілки. Очевидно, десь якось не дуже так вдало потім приземлився. Бо ми потім вже не дивилися, що там він робив на тому, як він назад злазив, але так підозрюємо, що, напевно, він звідти десь спікірував невдало і, напевно, десь трохи пошкодив ногу, але бачу, стає на ногу, слава Богу. А кажуть, що існує така народна прикмета, що коли листя на березі жовте, пора садити цибулю і часник. Але ще садити я ще не буду, тому що город не підготовлений. Як ви бачите, ось такий у нас сидерат виріс, жито і овес. Чоловік навіть козам косить, але не дуже вони так хочуть їсти цю зелену масу, хоч зелена маса розпрекрасна. Ну і ще взагалі не прибрано, бо ми ще поки що на даний момент на додатковому городі обламуємо кукурудзу. Такі морози були, але вистояв дельфіній, тут захищене трохи місце, і він ще живий і здоровий. А в нашій теплій грядці без накриття ось так зійшла посаджена не дуже так давно цибуля і зазеленіла. Отак будемо мати зелень до супів. Ну і кріп. Я думала, що він померзне, бо була мінусова, як я сказала, температура, але він поки що живий.
Але сьогоднішня моя розповідь буде стосуватися такого необхідного всім нам овоча, як цибуля. І буду характеризувати сорти цибулі, які я вже придбала, які садила і в минулому році. Як бачите, мали ми непоганий дуже врожай. Вон в закутку цибуля Трой, найраніше ми її в минулому році зібрали. А далі вже сорти трохи змішалися. Тут і Радар, і Шекспір, і синій такий от Електрик. І також інші сорти. Отож, буду розповідати про сорти цибулі, які варто посадити на зиму, які дають гарний щедрий врожай. Бо, як бачите, гарні дорідні цибулини. Правда, ще не спаковані вони в сітки, але спакуємо. І хочу сказати, що цього року вперше я хочу попробувати посадити свої сорти цибулі на зиму. Це в мене сорт Радар і сорт Ред Барон. Ось такі різні цибулинки. Як ви зрозуміли, посадила я на стрілки ці сорти цибулі, посадила не на зиму, садила весною на стрілки, зібрала насіння і цього року посіяла, і зібрали, викопали багатенько такого посадкового матеріалу. Хочу попробувати посадити свій посадковий матеріал. Правда, він ще тут не розсортований, тут все разом. І червона цибулька Red Baron, і Радар. Але ж можна розсортувати, а якщо посадити разом, воно також не покусається. І мій помічник за мною. І от завчасно, як завжди, купила сорти цибулі в нашому магазині, де продають сорти озимої цибулі, де в минулому році купувала і де позаминулому році купувала. Ось посадковий матеріал цибулі гібриду Трой. Трой – це ранньостиглий гібрид цибулі голландської селекції. Цибуля напівгостра. Я вам показувала на горищі, вона найраніше в мене достигла, дуже гарна така золотиста, кругла чи трохи видовжена цибулька. Вона стійка до стрілкування. Скажу, да, цього року посаджена цибуля не мала жодної стрілки. Чудова лежкість, багатий склад вітамінів. Дозріває цей гібрид цибулі через 60-75 днів. Її використовують для салатів, для їжі, для консервування. І вона має високу морозостійкість.
Ну і поряд із сортом, із гібридом Трой в мене такий сорт, як Шекспір. Цибулинки ось такі. Це також ранньостиглий сорт, видовжені цибулини має. Цибулини при дозріванні мають вагу 100-150 грам. Напівгострий смак цієї цибулі. Дозріває за 75-80 днів. Стійкий цей сорт до стрілкування, до грибкових хвороб. Зберігається весь зимовий період, невибаглива до ґрунтів та до погодних умов. Ось така характеристика сорту Шекспір. Я також його садила вже протягом кількох років, і врожайність цієї цибулі мене повністю задовільняє. Придбали ми знову для того, щоб посадити і такий сорт, як Електрик. Я показувала на горищі екземплярчики цієї цибулі, також дуже гарний врожай вона дала і майже не було ознак стрілкування. А Електрик – це сорт цибулі, який має солодкий смак, високу врожайність, стійкість до стрілкування та до хвороб. Це озимий сорт. Він дає стабільний врожай, лежкість в нього гарна, добре переносить посуху. І він середньоранній. Сорт я маю на увазі. А цибуля з сорту Радар явно вже хоче, щоб її посадили. І, напевне, якщо посадити, то вона проросте ще до зими, бо ось такі ознаки вже пророслої зелені. А характеристикою цього сорту є те, що він має високу морозостійкість, не стрілкується, має напівгострий смак, вживають його свіжим і в кулінарії також, він добре зберігається. Дозріває через 250-270 днів після посадки. Ця цибуля середньопізня. Цибулини при зборі врожаю досягають 250-300 грам. Врожайність 70-80 тонн з гектара. Зберігається, як зазначено в характеристиці, 8-10 місяців, росте на різних типах ґрунтів, морозостійкість до мінус 15 без снігу і до мінус 23 із снігом. Ось така характеристика цибулі сорту Радар, найбільш, напевне, поширеного сорту серед городників, сорту, який найбільше садять під зиму.
А ще вперше в цьому році купили такий сорт, як Центуріон. Ми його ще не садили до цього року. А зазначається, що це середньоранній голландський сорт. Він стійкий також до стрілкування, до хвороб, до кореневої гнилі, фузаріозу, лежкість його до 8 місяців дозріває. І ще зазначено, дозріває він, не записала, через скільки днів дозріває, але коли дозріє, то ми будемо бачити. І ще, крім того, написано, зазначено, що цей сорт можна садити і під зиму, і можна садити і весною. Ось така характеристика сортів цибулі, які збираємося ми садити. А ще, крім того, в минулому році, ну цього року ми не купували, я не знаю, чи вже будемо ми купувати, бо я багато, правду сказати, насаджувати цибулі не хочу, тим більше, що я показувала, що в мене є цибуля своя садити. Так що буду пробувати експериментувати, садити свою. І колись, якщо дасть Бог прожити, то буду і вам розповідати, як вона повела себе при посадці під зиму. Можливо, буду садити свою, як дасть Бог життя, сіяти насіння, але цього року я не садила стрілок, тож насіння і не маю. Отож, попередні роки ми ще садили такий дуже чудовий сорт, як Голіат. Також вона рання цибуля. І от мій напарничок, мій помічничок всюдисущий підтверджує, киває головою, що дійсно вона була рання і дуже гарна, дуже зелень така була пишна на ній, відрізнялася вона від інших сортів. Сорт називається Голіат, повторюю. А ще, крім того, в минулому році ми садили сорт цибулі під зиму Штутгартер. А про цю цибулю кажуть, що це цибуля німецької селекції для вживання і в свіжому вигляді, і для використання в стравах, і на зелень. Вона також зберігається до 8 місяців, невибагливий цей сорт, і можна садити і весною, і восени, і лежкість цибулі Штутгартер до 8-12 місяців. Так довго вона зберігається.
Ми в минулому році садили, вона також там в суміші цибуль на горищі, де я показувала, в нас цибуля вибрана. Серед тих цибуль вона є. І дуже також нам сподобався врожай тої цибулі. Ну, взагалі, вся цибуля цього року вродила суперово, всі сорти. Ось така моя розповідь щодо сортів цибулі, які ми придбали вже, і свої сорти цибулі, які збираємося садити під зиму. Пишіть, які сорти цибулі ви садите під зиму, чи взагалі чи садите цибулю під зиму, чи задовільняє вас врожайність цибулі, посадженої під зиму. Дякую всім за увагу. Як будемо садити, можливо, і зніму відеоролик про агротехніку посадки озимої цибулі, озимих сортів цибулі. А цибуля в нас обов'язково має бути гарною і на наступний рік, бо ж вигріта вона таким помічничком маленьким, всюдисущим, який ходить за мною по п'ятах і думає, що я весь час буду давати йому якісь смачнинки. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто підписаний на наш канал, хто передивляється відеоролики. А хто не підписаний, запрошуємо підписатися. Звичайно ж, як ви всі знаєте, підписка безкоштовна. Заходьте, і будемо разом і садити, і доглядати, і збирати врожаї, і ділитися досвідом, і набиратися досвіду іншого, якогось, можливо, нового. Отож, дякую всім за увагу. І, як завжди, згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». До нових зустрічей!